Василь Сухомлинський найгарніша мама. Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале, я випала з гнізда, не вмію ще літати і в день дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? питає Соловей. Моя мама сова, гордо відповіда совеня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає Дрізд. У неї голова вухає очі такі, як у мене, відповідає з гордістю Савеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала Савеня. Моя, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму, вона була і справді для нього найгарніша.